ЗМІ вибухнули новинами про те, що Астаф'єва нарешті показала свого чоловіка. Даша зізнавалася, що рідні її хлопця спочатку скептично ставилися до їхнього роману і не сприймали її. Даша Астаф'єва більше не повернеться до співочої кар'єри. Х'ю Хефнер запросив її до Штатів. За її словами, це була сума в розмірі п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Вона найспокусливіша жінка в українському шоу-бізнесі. Але, як виявилось, і одна з найсвідоміших з великою відповідальністю та любов'ю до своєї країни. Сьогодні розповім вам топ десять фактів про Дашу Астаф'єву. Як стала зіркою Playboy, чому завершила співочу кар'єру та хто її новий обранець. За таке, любі друзі, і лайк поставити можна. Не забувайте підписуватись на наш канал. Мене звати Наталія Тур, і ми починаємо. Факт номер один. Секс-діва раніше була гидким каченям. Уявляєте? Даша Астаф'єва розповідає, що в дитинстві ніколи не вважала себе красивою. Ба більше, в школі страждала від булінгу однокласників та терпіла жорсткі жарти через жахливу алергію на своєму обличчі. Саме через неї вона роздирала собі обличчя, тому навіть спала з зав'язаними руками. Хоча навіть попри це чоловічої уваги було хоч відбавляй, і в дитинстві Даша спілкувалася майже лише з одними хлопцями. Факт номер два. Не зрадила собі і довірилася внутрішньому поклику. Дашу з юних років тягнула в творчість, тож після школи вона вирішила вступити до театрального училища на факультет режисури. І зрештою стала режисеркою, щоправда, свого яскравого життя. Харизматичну брюнетку помітили, і вона стала учасницею мегапопулярного на той час жіночого гурту «Нікіта» і працювала з продюсером Юрієм Нікітіним. Скажіть, ну ви ж пам'ятаєте пісню «Ава Авокадо» і той кліп, де вони повністю голі? Ох, було спекотно. Факт номер три. Цікаво і те, що Даша потрапила на конкурс краси в Дніпрі у шістнадцять років. Саме тоді з'явилася мрія займатися модельним бізнесом. Одного разу фотограф побачив кадри з Астаф'євою і порівняв її з однією з популярних американських моделей п'ятдесятих. Так відбулася її перша серйозна зйомка. І відбулася вона у стилі ню. Фотограф запропонував, а Даша вирішила погодитись на такий пікантний експеримент. Цікаво, чи підозрювала тоді вона, що таким чином життя її готує до світових обкладинок чоловічого глянцю.
Факт номер чотири. Даша Астаф'єва стала першою українкою, яка знялася в американському Playboy і подружилася з його засновником Х'ю Хефнером. У дві тисячі шостому році Даша Астаф'єва отримала звання «Playmate місяця» українського видання Playboy, а наступного року вона заволоділа титулом «Дівчина року». Тоді фотосесію Даші для українського випуску Playboy передрукували п'ятнадцять видань журналу по всьому світові. І коли її світлини потрапили до США, у дві тисячі восьмому році Х'ю Хефнер запросив її до Штатів, де Астаф'євій запропонували взяти участь у конкурсі на обкладинку, присвячену п'ятдесятип'ятиріччю журналу Playboy. Даша казала, що вони з Хефнером дуже схожі, слухають одну і ту ж саму музику, дивляться одні й ті ж фільми, читають одні й ті ж книги. Хеф зізнавався, що бачить в Астаф'євій своє відображення. Втім, попри таку схожість, за словами Даші, між ними була лише платонічна любов. До слова, за зйомки в чоловічому журналі Playboy Астаф'єва отримала одразу двісті доларів, але це була ціна за обкладинку в Україні. А ось у США вона отримала набагато більше. За її словами, це була сума в розмірі п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Факт номер п'ять. Епатажність не віднімеш. дві тисячі восьмого року Даша Астаф'єва приїхала до США вдруге на вечірку, під час якої мали оголосити переможецю, яка прикрасить обкладинку ювілейного номера Playboy. Тоді вона приголомшила всіх. Знаєте як? Просто зняла перед фотокамерами свої трусики і кинула їх просто на публіку. На ній залишилась лише прозора сукня. Згодом вона пояснила свій неочікуваний вчинок, зазначивши, що Х'ю Хефнер тоді натякнув, що любить голих дівчат. Факт номер шість. дев'яносто відсотків чоловіків Даші були альфонсами. Про це вона зізнавалася в одному зі своїх інтерв'ю, мовляв, заробляла багато і хотілося віддавати своїм коханим людям турботу через подарунки. Довгий час Даша Астаф'єва взагалі приховувала своє особисте життя. Однак у дві тисячі шістнадцятому році ЗМІ вибухнули новинами про те, що Астаф'єва нарешті показала свого чоловіка. Ним виявився режисер та бізнесмен Артем Кім. Як зізнавалася Даша, вона закохалася в нього по вуха дуже швидко і вже на першому побаченні уявляла, як буде його дружиною та народить від нього дітей. Її підкорило те, що Артем побачив у ній просто людину з усіма недоліками та кохав її в першу чергу за душу, а не за тіло. Коли Даша розповідала про ці стосунки, то казала, що вперше в житті вона не просто закохана, а кохає і є коханою. Однак в серпні дві тисячі сімнадцятого року Кіма затримали з підозрою у розкраданні державних коштів на суму майже двадцять сім мільйонів гривень. Безкінечні суди, неможливість виїхати за кордон безперечно вплинули на їхню історію. Та попри все, пара трималася разом. Та вже у дві тисячі двадцять першому Астаф'єва оголосила, що вона знову холостячка. Кажуть, що Даша дуже боляче пережила цей фінал. Мовляв, причиною стало те, що вони вичерпали всі ресурси та можливості, необхідні для створення сім'ї. Як зізнавалася артистка, це перший в її житті досвід розставання, після якого вона залишилася в добрих стосунках з колишнім. Факт номер сім. Час лікує або нові люди. Після тяжкого розриву Даша швидко звернула увагу на іншого чоловіка. А все тому, що таких у своєму житті, каже, ще не зустрічала. Мовляв, їй усі говорять, полетіли на Мальдіви, або хочеш я тобі це, це, це. А тут людина розказує, а в мене бобер зніс дерево, і ми з нього зробили таку лавочку. Приїжджай, посидимо. А зараз я готую вечерю, може ти хочеш? Я б тебе запросив. Ось такі оригінальні залицяння спрацювали. Даша поділилася, що багато моментів з коханим вона переживає немов вперше. Кажуть, що він значно молодший Даші, але дуже перспективний. Так, нещодавно зірка разом з бойфрендом запустила спільний бізнес-проект – книжковий застосунок, мета якого – ознайомити людей з українською літературою. Зокрема, це застосунок, де користувачі можуть послухати книги літературних діячів України. За словами співачки, їй подобається працювати разом з коханим, бо вони почуваються ніби на одній хвилі. Однак не все так гладко. Даша зізнавалася, що рідні її хлопця спочатку скептично ставилися до їхнього роману і не сприймали її. Втім, сподіваємося, що наразі вже все добре. Факт номер вісім. Даша Астаф'єва більше не повернеться до співочої кар'єри. По-перше, через невдалу операцію на голосових зв'язках Астаф'єва поки що фізично не може співати. Вона уточнила, що саму операцію їй робили до повномасштабної війни. Мовляв, тоді її стан був дуже критичним і вона дала згоду на будь-які дії лікарів. Та й зрештою у неї змінилися пріоритети. Тепер не до співів. Каже, що все переосмислила і у всього є свій початок і свій кінець. Факт номер дев'ять. Волонтерство на кухні. Даша Астаф'єва чистила картоплю і готувала їжу для наших захисників. В одному зі своїх інтерв'ю артистка зізнавалася, що в перші дні це було дивно і змішано з шоковим станом. За день вона могла перечистити два мішки картоплі, руки ще довгий час боліли після, але радіє, що змогла у такий важкий час бути корисною. Ба більше, каже, що це неймовірні відчуття, коли на вулиці тобі тиснуть руку не за те, що ти була оголеною на обкладинці журналу.
Факт номер десять. Даша обожнює доглядати за собою. Часто закликає дівчат полюбити себе, з повагою та турботою ставитися до свого здоров'я та зовнішнього вигляду. Режим сну, тривалі піші прогулянки, правильна, корисна та функціональна їжа, спорт та обмеження у токсичному спілкуванні – це основа. Також важлива якісна та дієва косметика та постійний догляд. Тож прислухаємось до порад цієї привабливої та розумної жінки. Друзі, пишіть у коментарях свої секрети догляду за собою. І напишіть, будь ласка, про кого б ще хотіли почути топ десять фактів. Дякую, що були на каналі Lux FM. Ми вас дуже любимо. Обіймаю!